Новий день поступово наближається, і разом із ним чергова порція атмосферних сюрпризів. Погода готує Україні свій сценарій, у якому головні ролі віддані хмарності та туманам. Попередні прогнози натякають, що середина тижня пройде у стриманому, майже осінньому ритмі. Всі подробиці дізнаєтесь за мить за вікном з T S N ua. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У середу третього грудня майже вся Україна й надалі залишатиметься в полоні спокійної, але похмурої погоди. Небо буде вкритим суцільною хмарністю, а в багатьох областях зранку й до обіду спостерігатимуться густі тумани, які подекуди можуть знижувати видимість і створювати відчуття осінньої тиші. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича на сайті Метеопрок. За його даними, опади малоймовірні. Атмосферні фронти обходитимуть територію країни стороною, тож день пройде здебільшого сухо. Вітер очікується східного та південно-східного напрямків, слабкий і рівномірний, без сильних поривів. Температура повітря зберігатиме нинішню тенденцію вночі від легкого мінуса до невеликого плюса – мінус один, плюс чотири. А вдень стримане тепло у межах плюс два, плюс сім. На півдні ж пануватиме значно м'якша і тепліша погода. Тут як нічні, так і денні температури утримуватимуться в діапазоні плюс п'ять, плюс десять, створюючи відчуття майже листопадової відлиги. А зараз до деталей дізнаємося, якою буде погода цього дня саме у вашому регіоні. Наступний прогноз від сайту синоптик крапка ю а. Київ. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Плюс п'ять, плюс сім. Чернігів. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс чотири, плюс шість. Суми. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс три, плюс чотири. Луцьк. З самого ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс чотири, плюс шість. Рівне. Хмарно, без дощу і до плюс п'яти. Хмельницький буде триматися хмарна погода, без опадів плюс три, плюс п'ять. Тернопіль. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс чотири, плюс шість. Львів. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів плюс три, плюс п'ять. Чернівці. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів плюс чотири, плюс шість. Вінниця. Буде триматися хмарна погода, без опадів до плюс шести. Черкаси. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів, плюс шість, плюс сім.
Кропивницький удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Також плюс шість, плюс сім. Полтава. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня він повинен закінчитися. Плюс чотири, плюс п'ять. Дніпро вранці йтиме дрібний дощ. Удень та ввечері опадів не очікується. Плюс п'ять, плюс шість. Одеса. Хмарна погода протримається увесь день без опадів плюс п'ять, плюс дев'ять. Миколаїв. Хмарна погода протримається увесь день без опадів плюс п'ять, плюс дев'ять. Херсон. Небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс десяти. Запоріжжя. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів плюс п'ять, плюс сім. Сімферополь. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів до плюс дванадцяти. Харків. Протягом усього дня не буде вкрите хмарами, без опадів плюс три, плюс чотири. Донецьк. Сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів плюс один, плюс три. Луганськ. Похмура погода буде триматися не увесь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, мінус два, плюс чотири. Ужгород. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс два, плюс вісім. Житомир. Тут теж протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс чотири, плюс шість. Івано-Франківськ. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс три, плюс сім. На тлі глобального потепління зими в Україні стають дедалі теплішими, а сильні морози минулого століття поступово відходять у минуле. Тепер важко уявити регулярні холоди до мінус тридцяти-тридцяти п'яти, а кількість днів зі снігом скорочується. На зміну завірюхам і хуртовинам приходять дощі, тривалі тумани та мряка. Період, коли температура стабільна нижча за нуль, скорочується. І на півдні країни чи в Криму зима іноді майже непомітна. Осінь плавно переходить у весну. Зима цього року, за прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, буде трохи прохолоднішою та сніжнішою порівняно з кількома останніми роками. У північних, східних та західних областях можливі сильні морози, особливо ближче до січня та першої половини лютого. Нічна температура може знижуватися до мінус двадцяти — двадцяти п'яти, а денна триматиметься близько мінус десяти — мінус п'ятнадцяти. Такі різкі похолодання стають більш імовірними, якщо в Євразії формується малорухомий антициклон, а арктичне повітря спускається до центральної частини континенту. Опадів у цьому сезоні очікується більше, ніж минулої зими. Вони будуть приблизно порівну розподілені між снігом і дощем. Сніговий покрив у центральних областях на Закарпатті та півдні може бути нестійким. Стійкого шару снігу очікувати не варто. Разом із тим варто готуватися до ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів, які періодично ускладнюватимуть життя, особливо на дорогах. Рекордів температур не передбачається, хіба що окремі дні можуть оновити добові максимуми у деяких населених пунктах. У підсумку зима цьогоріч буде цікавою та контрастною.
Більш сніжною, ніж останні кілька сезонів, з періодичними сильними морозами та теплими відрізками. Тобто ймовірність відчути всю палітру зимових явищ від морозу та хуртовин до туманів і дощів цього року значно зростає. А тепер про свята. третього грудня відзначають Всесвітній день катання на ковзанах, подію, що об'єднує прихильників зимових розваг у всьому світі. Це свято створене для того, щоб нагадати, якою радістю, легкістю та спортивним азартом наповнює людей катання на льоду. У цей день по різних країнах проводять безліч активностей – від відкритих безкоштовних катань до показових виступів професіоналів. Тож долучитися можуть усі – від новачків, які роблять перші кроки на льоду, до досвідчених майстрів. Всесвітній день катання на ковзанах охоплює всі напрямки цього зимового спорту: фігурне катання, швидкісний біг на ковзанах, синхронні номери. Кожен може знайти щось близьке саме собі. Це не просто свято одного виду активності, а справжнє вшанування і різноманіття і майстерності, які роблять катання на ковзанах таким унікальним. Організатори заохочують людей будь-якого віку більше рухатися, спробувати щось нове та відкривати для себе радість на льоду. Цей день набагато більше, ніж просто нагода вийти на ковзанку. Це міжнародне свято, що об'єднує різні країни та культури у спільній любові до зимових видів спорту, дарує гарний настрій і нагадує, ковзани – це не лише про спорт, а й емоції, естетика та справжня зимова магія. І на завершення трохи гумору для підняття настрою. Сьогоднішній мем присвячений тим, хто на льоду почувається не надто впевнено. Головний герой відео ледве втримався на ковзанах і здавалося, що падіння неминуче. Але замість того, щоб просто звалитися, він вчинив щось зовсім несподіване. Рухи, які він зробив далі, точно не входять у жодні підручники з катання на ковзанах. Результат вийшов настільки кумедним, що його точно захочеться переглянути ще раз. Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте з нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.